Привіт! Ласкаво просимо до цього навчального відео про те, як використовувати систему для прибирання підлоги Nordic Stream п'ять в одному. Система включає ці п'ять частин. У нас є телескопічна ручка з нержавіючої сталі, яка розтягується до ста шістдесяти сантиметрів. Щоб висунути гнучку штангу, просто стисніть червоне кільце. Тепер довжина швабри досягає двох метрів. Комплект також включає цю раму для мопа з кишенею з трьохсот шістдесятиградусним з'єднанням, яке фіксується на місці під час зберігання і має цей три де візерунок для очищення. У нас також є ці два мопи з високоякісної мікрофібри, які легко кріпляться до рами для мопа з кишенею. Синій моп є універсальним і його можна використовувати як у вологому, так і в сухому вигляді. Сірий моп призначений для важкодоступних місць, таких як коридори та ванні кімнати. Ці високоякісні мопи з мікрофібри довговічні, їх можна прати понад трьохсот разів, і для досягнення найкращих результатів при митті вам потрібна лише вода. Це заощаджує як ваші кошти, так і навколишнє середовище. Також комплект включає цей вішак для зберігання, який можна легко прикріпити до стіни. Це дійсно просто. Просто клацніть на раму мопа, розтягніть і потім поверніть, щоб надійно зафіксувати. Однією з унікальних особливостей цієї системи є гнучка штанга подовження. Ця ергономічна особливість дозволяє вам дістатися під ліжка і дивани, а змінювати мопи швидко і просто.